Привіт, друзі! 29 жовтня сьогодні з вами знову Валерій Клочок, і сьогодні з нами в студії Артур Харитонов, президент громадської організації «Ліберально-демократична ліга». Вітаю вас, пане Артуре.
Доброго дня, вітаю.
Також, друзі, можете принагідно пана Артура привітати з днем народження. У нього буквально 2 дні тому, якщо не помиляюся, він був, тому привітання будуть не запізнілими. І, пане Артуре, я, власне, хотів вас запитати про турне Трампа азійське.
Дякую.
Воно вже триває впродовж кількох днів. То Трамп спілкується із шейхами Кувейту, якщо не помиляюсь, на борту літака, то в нього немає часу відповісти Нетаньяху на можливе запитання про можливу вогневу відповідь Хамасу чи удар по Хамасу, але та нічого, все окей. Але він встигає дуже багато речей робити, дійсно. І зустрічався він із новою прем'єркою Японії. Це таке було дійство дуже, як на мене, показове, помпезне, демонстраційне, демонстративне, так як і нині те, що відбувається в Південній Кореї, куди прилетів Трамп, бо подій так багато, я не знаю, за що вхопитися, ви нам зараз розкладете все по полицях. Трамп отримав навіть корону в Південній Кореї. Ну так, копію, але все ж таки золоту корону, найвищий орден Південної Кореї. От хотів би, пане Артуре, щоб ви нам розповіли, чим важливий був візит Трампа до Японії, ну і далі що відбувається.
Угу. Ну, <clears throat> дійсно, вкрай важливі візити. Найважливіші, певно, події в року, які визначатимуть подальше майбутнє в Україні. Зокрема, варто почати, певно, з того, що його азійське турне почалося в Куала-Лумпурі на саміті лідерства АСЕАН, де він, власне, і перетнувся вперше з Санае Такаїчі, новою японською прем'єркою. Там, у Куала-Лумпурі, він візував підписання мирного договору між Камбоджею і Таїландом, але розуміючи, що Камбоджа – це китайське проксі, і вона може поновити агресію проти Таїланду, він напередодні свого приїзду до Малайзії наклав дуже серйозні санкції на кіберзлочинну мережу, яка базується в Камбоджі і яка керується китайськими синдикатами, тобто і Комуністична партія Китаю в тому числі. Це шалена проблема, кібершахрайство зараз стало надзвичайно великою загрозою. Обкрадаються всі демократичні країни, виводяться страшенні капітали. Ну, за оцінками вважається, що тільки в 2024 році кібершахраї, що базуються в Камбоджі, в Лаосі і в М'янмі, а це все держави, які залежні від Китаю і там панують китайські злочинці, вони накрали 75 мільярдів доларів. Це шалені кошти. Ну, Україна не отримує такої помочі від жодної країни отак за рік, та, якщо говорити про військову пряму поміч.
Як світі крадуть кібершахраї. І це величезна проблема, але санкції на ці компанії були накладені, на наближених до Хун Сена, до його клана. Це все з Китаєм пов'язано. Ну, певною мірою він придушив інструменти та деякі для Камбоджі, і навряд Камбоджа в найближчому майбутньому піде війною на Таїланд в цих умовах. Якщо вона не хоче, наприклад, військової інтервенції Сполучених Штатів, тому що, наприклад, Південна Корея і, зокрема, південнокорейська опозиція говорять, що час проводити військову операцію на території Камбоджі по знищенню синдикатів. І вони можуть це зробити. Ну, Лі Джемьон ні, нинішній уряд, але це певною мірою віддзеркалення того, чого хоче Трамп. Словом, він візував цей договір і полетів до Японії, до зустрічі дійсно Санае Такаїчі. Тільки минулого тижня за неї нарешті проголосували в парламенті. Її, власне, оточення і важковики японської політики, які стоять за нею, всіх обіграли, ліквідували та ліві осередки, які були, зруйнована коаліція з Комейто, яка була 26 років, вона вже нерелевантна. Це дуже добре, насправді, для України дуже добре. Сформувалася нова угода між ЛДП, правлячою партією, новою, ну, як відносно новою, досить вже стара, і Шін Кай, ще однією правою партією. ЛДП отримала досить багато місць тепер в парламенті за рахунок цієї угоди. І, власне, Санае Такаїчі прийшла до влади. Ну, і що ми бачимо від її уряду, що повертаються найкращі люди з урядів Шіндзо Абе, дуже хороші люди, які були в уряді Фуміо Кішіди. Нема жодного політика, який виступає за примирення з ворогом, нема пацифістів. І це вперше Японія за 30 років отримає реальний шанс відмовитися і від залишків пацифістської конституції, і, що найголовніше, і дуже важливо для України, зняти обмеження на експорт зброї. Власне, і Мінору Кіхара, це секретар Кабінету міністрів нового, колишній міністр оборони, і там є ще один <clears throat> пан Кобаяші, він зараз голова полісі центру ЛДП, але це дуже важливо, бо він теж говорить, що треба знімати оці всі обмеження на зброю. Ну, тобто Японія робить дуже важливі кроки в сфері національної безпеки і оборони. Сама Санае Такаїчі сказала, що позначка 2% від ВВП Японії буде відправлена на оборону не в 28-му році, як це планувалося раніше, а вже в березні 26-го. Тобто крок буде зроблено шалений. Трамп у захваті. Тут варто б теж наголосити, що 2% від ВВП Японії, це Японія входить вже в першу п'ятірку держав по військових видатках, якщо не в першу трійку. А якщо буде збільшено до 3% ВВП, Японія значно випередить, наприклад, ну, Росію по військових видатках. Та? Бо це надзвичайно багата, надзвичайно розвинута держава, військово-промисловий комплекс якої надзвичайно теж високого рівня, просто що він не так розвивався добре, бо не було експорту. Буде експорт, І повернеться Японія, якої дуже давно не було. Надзвичайно могутня Японія в військовому плані. Це надзвичайно добре, це дуже позитивні речі. І тому, власне, коли Дональд Трамп приїхав до Японії, він заявив, що він очікує від Санае Такаїчі того, що вона стане однією з найвеличніших лідерів Японії, а лідерка вона перша за всю сучасну історію Японії. Ну, тому дуже добре пройшли у них переговори. Власне, її і просували на цю посаду саме для того, щоб вона могла взаємодіяти з Трампом. Вона досі не мала, до речі, жодного міжнародного досвіду. Вона не була міністром закордонних справ, вона була міністром економічної безпеки. От, відповідала за санкції, за що Росія наклала санкції на неї. Вона не в'їзна в Росію. І коли Росія це зробила, вона заявила, що ну я не планувала і туди їхати ніколи. Тому в цілому, вона надзвичайно жорстка до автократії. То, власне, на неї не було міжнародного такого досвіду, але вона продемонструвала надзвичайно високий рівень дипломатичної обізнаності і взагалі рівня і на саміті АСЕАН в Куала-Лумпурі, і на всі відповіді журналістів надзвичайно добре відповідала, згладила усі кути, які могли бути щодо корейських питань, бо ми знаємо, що Лі Джи Мьон, нинішній президент Кореї, дуже довгий час був антияпонським, хоча він заявив, що він готовий працювати з Такаїчі, але були нюанси там, да, чи поновлять вони конфронтацію, ну, то вона це все згладила. Ну і, власне, з Трампом вона дуже добре все обіграла. Ми бачили, який був щасливий Трамп, золота ера обіцяна. Угода велика між США і Японією на 550 мільярдів доларів, вона підтверджена, але що зробила Санае Такаїчі, це те, що вона домоглася дуже чіткої конкретизації, куди підуть ці кошти. Бо те, що зробив її попередник Шігеру Ішіба, якого дуже багато японських важковиків в політиці вважало професійно непридатним для керівництва держави, він погодився на цю угоду, при тому, що кошти будуть передані в фонд, який буде адмініструватися тільки адміністрацією Дональда Трампа. Тобто Трамп буде вирішувати, куди пустити 550 мільярдів японських доларів. Ну, це кошти і приватні, це трохи менше публічних коштів. Ну, от, але за наслідками переговорів Трампа з Такаїчі ми побачили перелік проєктів, куди підуть ці кошти. Це не якісь там темні <laughs> ініціативи, це розбудова критичної інфраструктури США, вкладення в енергетичну безпеку, виробництво. Ну, тобто це досить позитивні речі. Я думаю, що вони, зрештою, будуть взаємовигідними. От, тому що Японія, вона і так вже найважливіша держава для того, щоб забезпечувати безпеку Америки. А так вона стане критично найважливішою, тобто, і це буде дуже сильний важіль впливу Токіо на Штати вже навіть після Трампа. Але це майбутнє. Ну, оцінюю я це дуже позитивно, бачимо синхронізацію, бачимо, що Трамп задоволений, Такаїчі задоволена, Японія повертається.
Мгм.
От тому мій прогноз найкращий, і це погані новини, звісно, тільки для трьох людей на цій планеті: це для Путіна, Кім Чен Ина і Сі Цзіньпіна.
Пане Артуре, але тут хотів би, щоб ви прокоментували нам питання, чому Японія залишилася такою прихильною до російського газу? Кажуть, ні, це вже за нового прем'єра. Вона каже, ми не будемо відмовлятися, ми не можемо, це наша національна безпека і так далі.
Угу.
Тут вони пішли всупереч політиці Трампа.
Угу. Ні, я б так не сказав. Власне, були переговори між міністрами фінансів США і Японії.
Добре.
До речі, Мінфін вперше також очолила жінка. Вони заявили, що вони будуть синхронізовувати політику щодо закупівлі російських енергоресурсів. Дуже багато Японія коштів буде вкладати в американські СПГ на Алясці. Просто що цей проект буде будуватися, ну, років 5-10.
Мгм.
Не зможуть вони ну, Японія вкладеться в це, вона профінансує будівництво газопроводу, який не дуже рентабельний, ну, відверто.
Мгм.
От, і потім буде закуповувати. Але давайте будемо відверті. Японія – це острів, який не має, ну, кордонів. Японія дуже багато закупляє ресурсів загалом. Закупляє російський газ вона з Сахаліна. Варто розуміти, що про Японію. Це не, ну, це українцям може здаватися мінус, але ж, ну, ми ж маємо дивитися з погляду Японії, яка є, ну, держава, що існує безперервно дуже багато, ну, понад 1000 років.
Мгм.
Та? От, до речі, вважається, що Японія більш давня державність, ніж Китай. Ну, це хто не знає.
Мгм.
Ну, от, то, власне, вони з Сахаліну це закуповують. Що таке Сахалін? Сахалін – це японський острів Карафуто, який був захоплений росіянами. Японці інвестовували в газородовище на Сахаліні з часів, коли там Росії навіть і не було. І враховуючи те, що японські компанії існують довше, ніж цілі держави, довше, ніж сама Росія, для них не зовсім адекватно піти з території, яку вони вважають так чи інакше своєю. Офіційно Японія відмовилася від Карафуто, нинішнього Сахаліну, після тиску США в 50-х роках. Але зараз дедалі сильніше звучать тези, що, ну, а чому Японія відмовилася від території, яка була окупована Росією? І я думаю, що це геополітичний розрахунок. Тобто те, що Японія залишається в сахалінських проєктах, пов'язано безпосередньо з національною візією Японії, її територіями, її претензіями та на російській території. От. Тому я сумніваюся, що вони вийдуть з Сахаліна, але вони дійсно можуть відмовитися від тих закупівель, які в них були. Це не такі великі закупівлі, які можуть бути, та, тобто, ну, можна сказати, що Японія там скупляє більше, ніж будь-яка європейська країна. Велика, та, ну, та, маємо, що маємо.
Ну, так, але сам факт.
Тут я пояснюю цю логіку. Це до питань, чому японські компанії роблять те, що вони робили 200 років.
Мгм.
Ну, вони так робили 200 років. Для них війна в Україні – це дуже погано, це момент, але це тільки момент, вони дуже довго існують. Ну, от така логіка, ми маємо її зрозуміти. А якщо ми хочемо якось інакше з цим працювати, ну, то перепрошую, давайте, щоб ми почнемо працювати по-японськи, з японськими звичаями, з японськими традиціями, з повагою до них і їхньої державності, і будемо вести відповідні переговори.
Ну, от. Чи бачу я рівень відповідних переговорів в Японії? Ні, я його не бачу, тому що ми думаємо, що в Японії можна працювати так, як працювати можна в Польщі чи Литві. Але Японія абсолютно унікальна держава, і, ну, як каже Трамп, це найважливіший союз США. Тобто ми розуміємо, яке її значення. Тому моя тут пропозиція була просто почати адекватно працювати належно, і це б давало б результати. Ну, от. Але якщо говорити про кількість санкцій, по які Японія наклала на Росію, ну, це велика дуже кількість. І зараз це буде посилюватися. І я думаю, що після переговорів з Трампом, коли вони вже узгодили питання по постачанню газу, це буде покращитися.
Пане Артуре, у мене тоді, знаєте, давайте перенесемося з Японії до Південної Кореї, оскільки Дональд Трамп вирушає туди, і там сьогодні відбудеться дуже важлива підготовча робота до завтрашньої зустрічі із Сі. Я її там якось так, ну, можливо, свідомо мені називаю самітом, так? Ну, звісно, говорити про те, що це якесь там буде розширене засідання за участі уряду США і Китаю, ну, поки що не доводиться, бо це може бути просто зустріч на полях. Але менше з тим, важливість її недооцінювати, ну, було б несправедливо. <clears throat> Ми вже багато на каналі проговорили з колегами, що це може дати Україні. Є різні думки з цього приводу, враховуючи те, що ви дуже глибоко занурені у китайський контекст, японський, взагалі контекст індотихоокеанського регіону, дійсно так і є. От хотілося почути б ваші прогнози про підсумки цієї зустрічі. Я розумію, що це справа доволі непроста, складно залізти в голову і Трампу, і Сі на сьогоднішній день, дещо ми бачимо, але ми з вами до початку спілкування не на камери говорили про те, ну а де ж підтвердження Китаю про цю зустріч? Його нема. Щойно Білий дім, те, що я бачу, повідомив, так, завтра вранці має бути ця зустріч. Китай про це знає?
Угу. Ну, Китай, звісно, знає. То, по-перше, в Китаї немає закону про доступ до публічної інформації. Тобто вони анонсують щось тільки тоді, коли вони щось хочуть підсвітити там в себе в пропаганді, в своїх медіа.
Угу.
Та для них же ж, ну, нам не так важливо, що пишуть китайці на своїх офіційних сайтах, які ледве працюють насправді державні, або в своїй пропаганді, зокрема.
Угу.
Сі Цзіньпін буде в Південній Кореї, Сі Цзіньпін, ну, я думаю, точно зустрінеться з Трампом. Це в його шкурних інтересах. Хоча він дуже не хотів на цю зустріч їхати, він дуже не хотів завершити російську війну в Україні, і не факт, що він погодиться на її завершення, тому що це його головний козир, власне, в цих переговорах. От, але вони, американці з китайцями, провели попередні переговори в Куала-Лумпурі. Американці отримали якісь підтвердження і гарантії, які їм цікаві, тому Бессент сказав, що, можливо, ми взагалі скасуємо тарифи на Китай, що навряд станеться.
Угу.
Але ж ключова умова скасування тарифів на Китай, ну, якщо говорити там понад 100%, тому що там 30 точно залишиться, це якраз російська війна в Україні.
Так.
Тобто, якщо Бессент говорить, що у нас є там привід для того, щоб не накладати додаткові 100% тарифи, то це значить, що китайці щось їм сказали, що ми там готові обговорювати російську війну в Україні так, як хоче цього Трамп. Тобто для завершення зупинки війни. Але ж це Сі Цзіньпін, це китайці, вони постійно брешуть, вірити їм абсолютно не варто. Тому, звісно, що Сі намагатиметься робити щось так, що всім дуже не сподобається. Бачимо, що його маніпуляції з рідкісноземельними металами не сильно видаються, світ не відмовляється від тиску на Китай, не відмовляється від тарифів, ніхто не шукає примирення з Сі Цзіньпіном, він всім погрожує, а держава натомість кажуть, ну ми будемо зміцнювати свої альтернативні ланцюги постачання. До речі, Японія зі Штатами знов підписали ще один договір по цих рідкоземельних металах, по доступу до них. Японія має у власності чимало об'єктів в інших країнах по переробці, перероблюванню та цих рідкісноземельних металів, тому вона теж дуже важлива в цій історії, як там разом з Австралією.
Угу.
От, тому саміт в Південній Кореї, він важливий, але ще й тут варто його розглядати в аспектах загалом всієї геополітики, яка нині відбувається, і всіх лідерів, які прибудуть туди, та на цей форум, на саміт АПЕК
Угу. І хто і не прибуде також, да, пане Артуре?
до Кьонджу. Ну, Путіна не буде, буде цей Овчинников, Овчаріков, як там його, вони його постійно.
Нарендри Моді не буде.
Так Моді не входить в цей, це ж не індотихоокеанське партнерство, а тихоокеанське партнерство.
Ну, принаймні, вони говорили про те, що він планував, але не поїде.
Ні, Моді, якщо я не помиляюся, в історії не було на цих самітах. От він не перебуває, тому що це як Індійський океан, а там лідерство Тихого океану, це виходить вся Азія, Північна Америка, Південна Америка і Австралія, Океанія, тобто це власне, ну, Тихоокеанське економічне партнерство.
Угу, угу. Угу.
Ну, от, і власне, держави Індійського басейну туди не запрошуються.
Угу.
Традиційно, принаймні. Ну, от. Ну, да, Путіна не буде, хоча в нього було запрошено, от вони послали цього Овчарікова. Ну, забув його прізвище, це не так важливо, такий дуже великий русський розмір, в сенсі. От, то, власне, ну, найважливіше це, звісно, та зустріч Трампа з Сі. Щодо Індії, до речі, ми бачимо, що перед цією зустріччю Трамп знов говорив з Моді, каже, що вже домовленості є по російському газу і так далі. Американські Індія буде закупляти за завищеними цінами, ну, тому що велика угода між США і Індією, вона неминуча. Вона буде, якщо не цьогоріч, то наступного року, це факт.
Угу.
Але бачимо зближення, бачимо все примирення, до чого все, власне, і йшло. Ну, от, і це все теж логічно, тому що дуже важливо обрізати та якісь шляхи для Сі Цзіньпіна, щоб він відчував хоча б десь позицію сили. А зараз він відчуває позицію сили тільки в одному аспекті. Ну, це абсолютно чітко проявляється. Це російська війна в Україні, це інтенсифікація.
Ну, то ми бачимо все, що відбувається в нас, ми бачимо і просування російських військ, ми бачимо обстріли міст України, і всі ці речі – це пазли в грі Сі Цзіньпіна, які він буде висувати проти Трампа і буде цим шантажувати ціною життів українців, але такі китайці.
Окей. Пане Артуре, я так розумію, що у вас великого оптимізму щодо російсько-української війни за підсумками, <coughs> перепрошую, за підсумками зустрічі Трампа і Сі немає. Але все ж таки ви наголошуєте на тому, що Сі розуміє, домовленості із США можливі виключно через трек припинення російсько-української війни. То все ж таки, як будуть розвиватися події далі у відносинах Сполучених Штатів Америки і Китаю, бо це справді важливо, через призму російсько-української війни? Ми згадали щойно, ви згадали про те, що, ну так, Бессент заявив про можливе невведення 100% мит, навряд чи ті скасують, які нині є. Чого нам тут все-таки очікувати, в якій перспективі? Бо, як, ну, на мене, то справді це дуже важливо для нас. На завтрашній день покладають дуже багато, ну не те, що надій, а до певної міри очікувань. Як будуть рухатися далі Трамп і Сі?
Ну, тут же два питання. Або у них буде домовленість і російська війна в Україні зупиниться, або домовленості не буде, і вона не зупиниться. Тобто
Ну, це, пане Артуре, я це чудово розумію. Або.
це найголовніше. Якщо буде домовленість, ми розуміємо, це позитивний сценарій для нас. Власне, спрацювала вся стратегія Трампа.
А про що домовленість може бути, пане Артуре? Про що домовленість? Яку домовленість очікувати?
Тарифи – це не віддача Тайваню. Тайвань ніхто нікуди не віддасть, це все маячня, власне.
Угу.
Санае Такаїчі, лідерка Японії, певно, у нас найбільш протайванських політиків в Японії. Для Японії Тайвань – це екзистенційне питання, ніхто його не віддасть. Хто віддасть Тайвань, той зруйнує альянс з Японією. Чи готовий Трамп зруйнувати альянс з Японією, особливо з огляду на те, що відбувалося? Ні. Ну, це найпростіше пояснення, тут можна йти в глибини, в глибини, в глибини, чому Тайвань ніхто віддавати не буде. Ні, це чек. Це чек, який Китай може платити чи не може платити. 100%, 200%, 300% тарифів. От, власне, якщо для Сі Цзіньпіна в його нехорошій економічній ситуації нормально надалі платити за російську війну, він далі буде платити, і Америка далі буде тиснути, і будуть нові переговори. Як це, якщо тактично розглядати, та?
Так.
Да. А стратегічно розрив. Ну, Америка далі розривається від Китаю.
Якщо, до прикладу, ми говоримо про тарифний трек і появу перед цим новини про експортний контроль за рідкоземами, наскільки співвимірні ці дві позиції для досягнення угоди?
Відривається.
Можливо, тут просто війна залишиться російсько-українська за межами цього проекту?
Угу. Ні, вона за межами не залишиться. Ми дуже чітко бачимо, як Трамп в своїй риториці останній місяць прив'язує російську війну в Україні до всього, що робить Китай.
Угу.
І, власне, в кожному виступі Бессент, Лутнік і багато хто інших, Рубіо, говорять про те, що Китай спонсорує російську війну. От, спочатку вони акцентували увагу тільки на енергоресурсах, тепер вони ширше дивляться, та там і вже починають знову говорити про всю мікроелектроніку. Ну, все те й так, що ми знаємо, що озвучується дуже давно. Тому це питання точно релевантне. Та то ніхто не буде виключати російську війну в Україні, навіть якщо десь про це не буде сказано публічно з наслідками зустрічі.
Угу. Угу.
Тобто, ну, це зрозуміло. А щодо таких менш, скажімо так, глобальних аспектів, хоча теж дуже глобальних економічно, як рідкоземельні елементи, експортний контроль, тарифи, ну, там можуть бути якісь корективи, де щось буде зніматися, де щось буде послаблюватися, тобто якась базовий ґрунт.
Угу.
Ну, про що вони домовляться? Про сою домовляться. Це, в принципі, прогнозую точно, що це відбудеться. Тому що соя – це те питання, яке було надзвичайно легким і для Байдена. Це, до речі, певно, якщо дивитися, про що домовився Байден з Сі свого часу, це про сою. І, власне, тут буде угода по сої, ну, але це не те, що визначально там для всього є.
Ну, ви дуже, я скажу так, оптимістично налаштовані по відношенню до Трампа на рахунок припинення російсько-української війни, і в мене теж є такі, ну, міркування. Але враховуючи те, що ви зазначили про сою, рідкоземи, ми щойно говоримо, тарифи, ну, електроніка і ще щось. Ну, а чи не станеться так, що, ну, бо в мене таке складається враження, що Сі набрав якусь певну кількість інструментів, ну, TikTok додаємо сюди, і, окрім того, можна говорити про зменшення обсягів закупівлі російської нафти для Китаю, оскільки, ну, наскільки говорять колеги, то вже Китай залився російською нафтою, її там дуже багато. Ну і Трамп вийде, скаже, ну дивіться, ми ж тут чогось досягли, ну а війна триватиме в цей час.
Угу. Так, це означає, що вони нічого не досягли, і він сказав щось для своїх рейтингів, і через 2 тижні він почне знову казати, що ми накладаємо на Китай 200% тарифів. Ну, тут треба ж розуміти, як він працює. Та в нього є якийсь перелік цілей, яких він хоче досягнути.
Так.
Він за іншими напрямками, що ми бачимо там і в Індонезії, і в Малайзії, і в Індії, і в Європі, і в Британії, і Канаді, усюди по світу має якісь свої цілі.
Мгм.
І він систематично їх продовжує намагатися досягнути. Навіть з Канадою ми бачимо, то вони примирилися на саміті G7, сказали, ми укладаємо угоду, тепер знов тарифи, щось йому не подобається, в нього постійно корелюється це.
Мгм. Ну так.
Я дуже не раджу слухати Трампа, якісь заяви, де щось там він сказав, що це остаточна істина. Ну, я би думав, що ми за рік вже мали б звикнути до того, що сьогодні він заявляє одне, а робить інше, і післязавтра звучить третє.
Пане Артуре, я вас, дозвольте, переб'ю, я розділяю вашу цю позицію, але ви знаєте, що хвилює найбільше нашого глядача?
Його дістало те, що Трамп говорить щось, а робить практично десь колись. Він знову заявив, ну, якщо Путін готовий сказати і готовий до санкцій, ну, ми почекаємо півроку. Ну, я перепрошую, на які півроку? У нас не так багато часу, тому що війна триває, не дуже в захваті люди від цього.
Ну, це очевидно.
Вибачайте, це...
Ні, це очевидно, це наша українська позиція. Питання в тому, наскільки Трампу болить українська позиція, враховуючи те, що він робить. Ми ж маємо бути реалістами. Якщо у нас є ціль, та, ну, наша українська ціль, без наших емоцій, а, власне, що ми хочемо?
Угу.
Ми хочемо миру, ми хочемо безпеки, ми хочемо справедливості і багатьох інших правильних речей. Але це ж не історія про те, що ми цього просто хочемо. Ми маємо з цим працювати.
Угу.
Цілий комплекс є речей.
Угу. Угу.
А Трамп, ну, він спокійно лягає спати і прокидається, не думаючи про те, як живуть українські міста, українські люди і так далі.
Так.
І за великим рахунком, ну, він скаже, мені неприємно, що війна триває, але це не заважатиме йому грати в гольф. Ну, от.
Так.
І це реальність, так само, як будь-який лідер будь-якій країні. І чесно скажу, якщо ми візьмемо польське лідерство або литовське лідерство, воно теж дуже спокійно лягає спати, прокидається і думає, ой, ну, бідні українці, тому що це війна в Україні відбувається. І це означає, що наша робота залежить від нас самих, і як ми вибудовуємо наші стратегії по відносинам з Вашингтоном. І ми не, ну, розумієте, українська стратегія, вона лінійна. Ми вважаємо, що якщо ми будемо їздити в Вашингтон і говорити з адміністрацією Дональда Трампа, це буде щось змінювати.
Угу.
Це гра в слова. Та, ми там десь щось сказали, щось десь отримали. Але ми не працюємо, як працюють китайці, як працюють європейці, як працюють японці, багато хто інший. Бо це колективні інтереси. Коли Україна їде в той самий Сеул, їде в Токіо, де ми бачимо, це найважливіший регіон для Дональда Трампа, найважливіший регіон для демократичного світу. Починаємо працювати там по різного роду угодах, домовленостях, маємо підтримку тієї ж Санае Такаїчі, але вона вже підтримує, на щастя. Це на подарунок долі, що вона прем'єр-міністр. Ну, принаймні зараз це виглядає так.
Угу.
От. У нас є, наприклад, з іншого боку, Лі Джемьон, який казав, що Україну взагалі не треба підтримувати, у нас зараз відносини дуже погані з Південною Кореєю.
Так.
Коли це все виправляється?
Я добре пам'ятаю наші з вами розмови з приводу його ще до обрання, були вони дуже песимістичні.
Так.
Дякую.
Дуже, так. Зараз, ну, краще. Ну, він був таким-таким, а потім зустрівся з Трампом, і якось в нього чакра інша відкрилася, він став спокійніший. От. Я не знаю, чи він розібрався, де він візьме 350 мільярдів доларів з бюджету, чи він зможе заплатити Трампу.
Вже можливо.
Зараз вони вирішують, так. Ну, тобто, коли Україна стає пазлом ширшої геополітики, а не тільки самої війни в Україні, тоді і Трампу сон міняється.
Угу.
Він спить або спокійніше, або неспокійніше. Україна не підв'язана до жодного питання, яке для нього є шкурним.
Нервує.
Це просто поле бою. Україна не інтегрована в глобальні ланцюги постачання. Наразі наша цінність в очах Трампа – це досвід війни, І технології, які були випробувані війну. Власне, от і все, як він це, на жаль.
На превеликий жаль, друзі, пан Артур, ну, правий на 300%, як на мене. І це справді дуже важлива річ, тому що для нас є шпарини, які ми можемо використати, але ми їх використовуємо дуже слабко або не використовуємо взагалі. І це є величезна проблема на сьогоднішній день, тому що я неодноразово говорив на каналі, і пан Артур говорить, ну не можна просто так якось чимось десь це питання вирішити. Тут потрібна глобальна, дійсно дипломатична робота, і те, що європейці інфантильні, у великій мірі є нашою проблемою. Навіть це наша проблема. У них все окей, направду. Пане Артуре, я вам дякую. Це справді було дуже змістовно, як на мене, професійно, як завжди, і з правильними висновками. Сподіваюся, що до нас хтось десь там трішки дослухається, візьмуть до уваги ці коментарі. Саме для цього створений центр. І для того, аби ви, шановні глядачі, розуміли, що власне відбувається, це реальна оцінка, але повірте, новини, які зараз з'являються, вони доволі для нас обнадійливі. Ще раз вам велике спасибі, підписка, коментарі, вподобайки. Вас про це всіх прошу і вам, пане Артуре, дякую.